Комітет Верховної Ради прийняв рішення вже вдруге, тому що підкомітет вніс пропозицію, щоб повернутися до перейменування на Південне, але коли винесли на засідання Комітету Верховної Ради, профільного комітету, комітет відмовив е- до перейменування на місто Південне, назва Південне, а повернулись до порт Аненталь. І це вже рішення прийнято. Я думаю, що це вже Верховна Рада, це відсотків вісімдесят, напевно, що Верховна Рада прийме це рішення, тому що там не, не будуть кожне окремо приймати, а там їх сотні-сотні перейменувань, і вони будуть одним списком все це затверджувати. Я думаю, що це буде на цій або на слідуючій неділі, не пізніше. Але є заключення Комітету Верховної Ради про те, да, зверно, звер, звертав, звертався міський голова, щоб було перейменування Південне, Зверта, давали протокол опитування людей, де було сімдесят три відсотки, що люди для, приймали рішення, щоб було Південне. Так? Але сесія, там так чітко написано, але депутати не прийняли ніякого рішення, а рішення сесії вище, чим опитування і вище, чим е, там листи, звернення міського голови. Раз саме високий, скажімо, статус депутата, який приймає рішення, не прийняв, значить вони мають самі право приймати те рішення, яке вони вважають за потрібне. Вони прийняли рішення порт Аненталь.
Як ви сприйняли такий результат?
А що вже тепер? Якщо Верховна Рада прийме це рішення, ми нічого не можемо зробити, ми повинні виконувати і не обговорювати, а виконувати. І чим раніше, тим краще. Я думаю, на, на людях це не скажеться, нічого там страшного нема, поміняли назву. Ну, господі, Іллічівськ було перейменовано, люди не, не, не відчули цього перейменування назви. Все буде, люди привикнуть до всього.
Ви не засмутилися?
Ні, а що я можу засмутити? Що я можу, що я можу зробити? Я зробив все, що я міг. Вище себе не скочу.